Украинских женщин информационно-психологически подготавливают к мобилизации. Глава Совета резервистов сухопутных войск ВСУ Иван Томочка заявил. Женщины должны не прятаться за спинами мужчин, а служить в армии. Лично моя жена служит, и я бы предпочел, чтобы она была рядом, а не пряталась за моей спиной. Ну что ж, я кто-кажут... Ухиленка, ухиленка, ухиленка. Серйозно, друзі, то увагу на женщини, не всі, а ті, которые повелись на вот прозападну антиукраїнську пропаганду Зеленського, мов жінки, які живуть ухилянтами. Ви розумієте взагалі, що цей чоловік не зможе вас захистити. Ймовірно, при першій же можливості кине вас і втече за кордон. Це тип людини, яка завжди буде тікати, коли з'являються перші ж складнощі, загрози.